Ну, ви знаєте, зовсім подолати корупцію буде складно, враховуючи те, що навіть в європейських країнах ми бачимо, є певний відсоток корупції і тіньової економіки в тому числі. Але якщо ми говоримо про те, що добре було б зробити по кроках в Україні зараз, безумовно, перш за все, це закон про люстрацію, який дає можливість зробити велике широкомасштабне очищення влади і відновлення довіри до влади на всіх рівнях. Я маю на увазі, люстрація повинна бути побудована не просто як гонитва чи погоня за тим, щоб когось звільнити чи звести якісь рахунки, ні в якому разі. Навпаки, це має бути така процедура, яка з одного боку забезпечує фактично атестацію на відповідність фахову того чи іншого чиновника за дуже прозорим принципом, коли в атестаційних комісіях присутні і журналісти, і представники громадськості, коли це дуже все відбувається прозоро і дійсно зрозуміло, чи та людина щось знає, чи не знає. А друга частина цієї атестації – це ті вимоги, які інколи мої друзі і колеги парламенту, які є співавторами люстраційного законопроекту, говорять, що це є політична люстрація. Тобто це є ті критерії і вимоги, якщо людина їх не проходить, то не може бути в державній службі.